Всім доброго дня. Зараз ми з Миколаєм будемо робити квашені помідори по моєму рецепту із сахаром. Такі помідори ми вже робимо не перший год. Вони саме лучше у нас уходять, самі перші. І завжди їх не вистачає, завжди мало. Миколаївна буде робити, а я вам прокоментую, бо в мене вон травма бойова. Ось, і все опять же винуваті помідори. Нічого, так. Ми беремо таке 5-літрове ведерко, тому що у нас багато всяких рецептів. Ось, ну, стільки ми не з'їмо, здорове ведро. Беремо, коротше, разного, но багато.
Лучше три, но пятилитровые.
Ось, так що на дно ложимо ми окропчику. Потім ложимо листочок хріна, застилаємо. Ось, беремо листя смородини. Це все туди. Корінь хріна. От у нас такий корінь хріна. Отак от беремо дольок на таке ведерко, ну дольок 3.
Три на низ і наверх одну, да?
Да, на штучок 3 таких. Ну, ось. Тепер беремо горький перчик і кришимо штучок 5-6. Ось. Горького перця. І вкладаємо помідори. І вкладаємо помідори. Ось. Зараз до половини, коротше, ведерка вкладаємо помідори. У нас осінь, сусіди жужжать. Ще кому цікаво наш канал, кому цікаві наші рецепти, підписуйтеся. Буде іще далі багато чого цікавого. У нас отакі, от, як хто дивиться нас, то вже знає, такі от домашні помідорки. Ось. Половинку Миколаївна наклала. Тепер беремо часничок, по половині перерізаємо зубок, по половині штучок 4-5 зубків. Ось. Штучки 3, опять же, острого перця. Хватить, наверх положимо. Штучки 3. Отак от. І все, і докладаємо далі нашими помідорками. Ось так от. Так що я кажу, кому цікаво, підписуйтесь на нас, коментуйте, пишіть свої рецепти. Ми будемо їх всі пробувати, будемо оцінювати їх, чи вони смачні, чи не смачні. Ось.
Так що отак от. Почти, почти повненьке до верха, кришечка прижме і буде то, що треба. Ще треба. Пару штучок. До краю. Угу. Все. Так, тепер беремо зверху, опять ложимо штучки 3-4 корня хріна. Все. Вони будуть, різкость буде хрін дає, і будуть вони, коротше, такі, типа, не розлазиться будуть. Тепер чесничка ще два зубка. І дорізаємо нашу гостру перчинку зверху. Отак, дорізаємо гостру перчину. Ну, це перчик хто любить, то може більше давати, менше. Коротше, ми любимо, щоб вони були такі острі, такі. Ось так, листочок поклали, у нас там осталось пару листочків ще смородини. Тепер ложимо листочок, накриваємо, будемо накривати. Зараз розсол візьмемо. Будемо накривати листком хріна потім зверху. Тепер беремо ми, коротше, на 10 літрів, на 10-літрове ведро я беру 250 грам солі, то на 5-літрове ми беремо 100-120. Ну, так от.
120 грам.
120 грам, коротше, беремо солі. І так, взяли ми 2,5 літра води, я думаю, цього буде вполне досить. Ось беремо наша сіль, висипаємо у воду нашу. Ну, от, беремо цукор. На 5-літрове ведерко 50 грам цукру. 50-60 грам. Бо на 10-літрове ведро беремо 100 грам. А от приблизительно отак от, полтори ложечки, коротше, все сиплемо сюди. От, і добре розкалуємо. Ось, добре розкалатимемо, щоб наша сіль розтала.
Сіль беремо тільки каменну.
Да, обикновенна каменна, не йодірена, не морська, не, о, не екстра, да.
Не мелко.
Беремо іменно каменна сіль. Такий от колір водичка наша цього, зараз вона посвітлішає. І виливаємо в наші помідорки. Ви бачите, якраз. Якраз, бачите, повне ведерко. Ось. Тепер беремо ми 2 ложки горчиці. От, а горчицю ми сипемо для того, ми в всі помідори практично сипемо горчицю, для того, щоб вони зверху не пліснявіли. От, одна і дві ложки. Воно у нас стикає.
Нічого.
Трошки надавити треба, щоб стекла вода.
Ага. Ось так. І другу поверху так просипаємо. І все це ми будемо накривати листом хріна. Просто тупо по половині листок хріна і наверх. Ось. Ось так накриваємо. І накриваємо плотно кришечкою. І несемо, відправляємо ми в погреб, в підвал на 30-40 днів. Через 30 днів помідорки наші будуть вже готові. Ну, ось. Як будемо доставати, будемо смакувати, я засниму вам, щоб знали, ось, який рецепт найсмачніший. Так що підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом, коментуйте. Будемо робити дегустацію, обов'язково зниму, зазниму і покажу, який на смак. І ось іще у нас, от у нас ще теж от 10-літрове ведерко.
Ось іще. Це для сестри попросила.
Помідорок, слава Богу, цьому году вродило. От через 3 дня буде опять виборка, значить, опять буде пару відер, будемо опять нові рецепти. Так що всім пока. Лайки, дизлайки, підписка, підписка обов'язкова. От, коменти також. Ось, і будемо робити дегустацію. Всіх запрошуємо на дегустацію. От, тоді засниму і покажу. Всім пока.